Поточний ремонт миколаївських доріг виконується картами. Містянам така практика знайома. У першу чергу визначається ділянка магістралі, що потребує ремонту, де вже порушено конструктив та цілісність дорожнього полотна, тобто там, де є ямковість. Визначається карта, далі вона фрезується і готується до укладання нового асфальтового покриття. За словами начальника відділу з контролю за об'єктами комунального господарства Максима Бевзи, у своїй більшості стан минулорічного ремонту доріг є задовільним. Втім, є такі ділянки, де попри карти і поточні ремонти вже час капітально перевкладати асфальт.
Прошлогодние дороги выдержали зиму неплохо, хотя многие горожане считают, что это, э, что это не так, но те карты ремонтные, которые выполни- выполнялись в прошлом, позапрошлом э, году, они находятся в удовлетворительном состоянии.
Удень ця техніка стоїть, а вже вночі розпочнуться ремонтні роботи дорожнього полотна проспекту Богоявленського. Цьогоріч активно запроваджується практика нічного ремонту магістралей.
Это должно быть удобно в первую очередь жителям э, города, так как э, в ос- в основном магистральные дороги в этом году было, приня- было принято такое решение ремонтировать ночью.
За словами дорожників, цього року застосовують нові суміші при виготовленні асфальтобетону. Волога – це найголовніший ворог будь-якого асфальтового покриття. І за словами дорожників, цього року ремонт більш інноваційний. Кожну таку ділянку, тобто карту перед укладанням асфальту, вони обробляють спеціальною емульсією.
В частности, это вет, это ветфикс, это адгезионная добавка оптимального катионного состава, которая призвана э, улучшать сцепные, сцепные свойства битума э, с каменным матери, матер, материалом и противостоять попаданию воды.
Це набагато простіше і швидше. Це двохсперсна система, яка є в основі з водою. Вона. Вода швидко випаровується, емульсія розпадається і в'яжуча речовина готова до використання.
Миколаївські водії незручності, пов'язані з фрезеруванням доріг, розуміють і сподіваються, що з новим асфальтовим покриттям вони забудуть про ями на дорогах.
Я понимаю, наверное, в городе есть и автолюбители, и водителя, которые не совсем довольны сегодняшними неудобствами, а именно это вот, э, как говорится, фрезерованное асфальтное покрытие, которое э, вызыв- есть ямы э, за, за счет фрезеровки. Но все водители сегодня понимают, что завтра или послезавтра здесь появится асфальт, здесь появится новое дорожное покрытие. Я убежден в том, что сегодня местная власть контролирует данные процессы, чтобы дорожное покрытие соответствовало стандартам. Э, Мы, как общественные организации, где-то со своей стороны эти процессы контролируем, но я хочу уверить горожан и автолюбителей нашего города, что в ближайшее время все дороги будут в надлежащем состоянии.
Луїза Єрьоміна, Павло Ткаченко, М С Н.